Хотіли поговорити про східний фронт, і зрозуміло, що зараз складна ситуація по всьому східному напрямку, починаючи від скажімо так, Бахмута і закінчуючи Мар'їнкою, особливо хотіли б запитати спершу про Бахмута. Бахмут це дійсно місто Титан і ціною надгероїчних зусиль наших захисників він не здається окупантам. І от всім відомо, що зараз складно на цьому напрямку, чи можете ви розповісти тактичну ситуацію і наскільки дійсно вдалося відкинути окупантів з східних рубежів міста, те, що ми чули напередодні в медіа. Ну, була інформація ще декілька діб, тому що ворог дійсно зайшов на приватний сектор міста Бахмута. От, але на сьогоднішній момент я можу чітко сказати, що ворога в місті немає. Як це відбулося, ми будемо ще розбиратися, але на сьогоднішній момент на півночі від Бахмута тривають дуже важкі бої, і на півдні теж, зокрема, в Курдюмівці зараз наші хлопці. На жаль, ціною свого життя і ціною життя моїх друзів стримують ворога як можуть. Як це відбувається? Ну дуже шалений е шалений шквал вігню, вогню від ворога, який підкріплений постійними недолугими, але масованими атаками мобіків, вагнерівців і всіх, кого можна. Тобто вони йдуть хвилями спочатку. Ідуть більш підготовлені бойці, які по 10 чоловік проходять навіть по полю пролізають. Ну, ми просто здивовані цій тактики, бо по полю дуже важко бігати, щоб ніхто не помітив. Але вони ну наче знаєте, враження, що вони під алкоголем чи під якимось наркотичними препаратами біжуть по 5 по 10 чоловік займають якісь там не посадки навіть а. Ями від е, снарядів наших, інші п'ять набігають, і так вони трошки намагаються рухатися. Це все відбувається ще й вночі, ще й при тумані дуже погано видно. Але е, що ми робимо? Ми весь боєкомплект, який у нас є, в наявності, все туди пускаємо і зупиняємо ці е, ворожі атаки. Але ж е, працюють снайпера, і, на жаль, буває і ефективно. Тому напрямок нам дістався як зазвичай. Нашому підрозділу Свобода в складі НГУ, як зазвичай дуже важкий. Є втрати. Я дуже багато поранених, але бойовий дух нормальний. Ми добровольці, ми знали, куди ми йдемо. Ми воюємо не до кінця, а до перемоги. Тому будемо намагатися вберегтися там, де можна вберегтися, вбити побільше ворогів і жити для України, для чого ми в принципі тут і воюємо. Пане Ярославе, за це вам дуже і дуже вдячні. Ще ось говорив речник Східного групування війська Збройних сил України Сергій Череватий, що на східному фронті за два дні російська армія втрачає на полі бою від кількох рот до механізованого батальйону в середньому. Скільки приблизно втрат От, за останні дні було у ворога? Те, що ви можете ну, порахувати зрозуміло, що не вдасться, але в загальному і приблизна якась цифра. Що з нашим командиром. Петром кузиком порахували по відеозйомці з квадрокоптера. Ну нарахували на буквально 50-70 метрах квадратних, десь біля 30 орків. Тобто, дійсно їх ну б'ємо, якщо не сотнями, але десятками кожну годину дуже багато їх ніхто не забирає. Вони потім там розбухають їх, доїдають українські собаки. От, але ж е, справа не в тому, справа в тому, що е, нивілюється взагалі, завдячуючи русні поняття людини і людяності. Я вже не кажу, що війна це не людяна річ, але ж е, неприємно гірко бачити, що людські тіла, може, десь серед них була якась особистість, я надіюся, яка розумно думала, яка була змушена сюди приїхати. І стріляти чи навіть бігти в нашу сторону, вона вже лежить і тепер розбухає. Ти як ну, людина, як, як цивілізована людина, не можеш це сприймати нормально, це не вписується в голову. Чому в 2022 році у нас пейзаж не з красивих українських земель, а азорків, які розбухають на наших землях. Те, що вони будуть добри, вам це зрозуміло, але ж війну треба. Закінчувати, треба закінчувати перемогу, тому перемогою. Тому ми чекаємо на наші феноменальні успіхи на півночі на напрямку до, до Луганської області, і особливо е, тримаємо кулаки за козаків наших побратимів, які борються е, за незалежність на Херсонщині. Я думаю, ці два е, кліщі вони скоро зімкнуться. І якраз наша робота, не дивлячись на величезні втрати, це саме стримувати ворога. На Донецькому і іншим східним напрямках, де ми її спочатку війни і продовжуємо воювати, тому все нормально. Хлопці втомлені, але декілька днів перепочинку, і ми знову будемо готові різати орків. Пане Ярославе, із приводу ось Херсонщини, зрозуміло, що зараз росіяни, ну скажімо так, навіть не зараз, за останні 2-3 тижні вони виводили найбільш боєздатні підготовлені свої підрозділи з правобережної частини Херсонщини. Це вже якби відкрита публічна інформація. І серед них і ВДВ, серед них і морська піхота, серед них і берегові війська, і ося 10-та бригада гру російська. Скажіть, будь ласка, от за умови, якщо частину з цих своїх боєздатних підрозділів російське командування перекине на Донецький напрямок, на Бахмутський можливо напрямок чи на Авдіївський напрямок, чи готова на вашу думку Україна зараз до такого сценарію? Адже і так зараз не легко, через цих мобіків, а тут ще є певна кількість сили, яку вивільнили росіяни з правого берега Херсонщини. У ну дивіться, за останні два-три місяці великих провалів в лінії фронту у нас немає. Е, у нас є тільки успіхи, ми бачимо, що навіть на Луганщині звільнили 12 сіл. Це дуже важливо, тому що той напрямок, напрямок е, вважався дуже кріпким, і ми на ньому теж воювали. От. Але на сьогоднішній момент я розумію, що там е, у них дуже кепські обставини на Херсонщині прибирати звідтіля солдатів, перекидувати їх. Через майже 500 кілометрів до на Донецький напрямок було б трохи так невірно, мені здається, з військової точки зору. Тим паче, я надію, що ми на запорізькому напрямку, який є значно ближчий до Херсонського і далі від Донецького, можемо теж зробити контратаку їм може буде не думати. Не буде часу думати, як перевести е, мобіків своїх і елітні війська на Донецький напрямок, а захищати Запорізький. Я думаю, якраз запорізький напрямок буде наступним, тому що е, він дуже цікавий для нас його можна відрізати е, таким чином, що е, запорізька атомна електростанція звільниться самостійно. А з приводу того, що Професійні війська і так далі, ну є у них недурні люди, будемо так казати. У нас немає ніякого там, як росіяни кажуть, шапка закидательства чи сарказму по відношенню до ворога. У них є і снаряди, і люди, які це вміють робити, і розвідка, і так далі. Але щодо професіоналізму, ну це я дуже великим скепсисом до цього ставлюсь, тому що. Ну деякі вмілі дії, так інколи таланить, може бути, але щоб це було системно, і щоб вони я їх називав професіоналами, та ні, це деградуюча армія алкоголіків, мародерів людей, які слова «б» і «х» вживають через одне, які не розуміють, що таке вища освіта, в яких хабарі брехня. І так далі, це норма життя. Ну як в цьому суспільстві може вирости офіцери чи бійці військового чину ніяк не можуть вирости. Тому якщо вони навіть і називаються бойовий підрозділ оперативного реагування, це не про що не каже на відміну від наших хлопців, які мають чи восьмирічний досвід, чи вже вісьмимісячний досвід реальних бойових дій і можуть. Розповісти і показати своїм чином, як треба воювати, як треба перемагати, пане Ярославе. Дякуємо вам за те, що стоїте на захисті нашої країни. Дякуємо вам, що ви мали нагоду долучитися до нашого прямого етеру. Ярослав Лисенко, боєць батальйону з воду, з нами на прямому зв'язку смерть Ворогам.